У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 27-річним захисником Костянтином Дуцьким, який загинув під час бойового завдання на Сумщині. Народився Костянтин і зростав у Миколаєві, там закінчив школу, професійно-технічне училище, розпочав трудовий шлях. Від початку повномасштабної війни пішов добровольцем до підрозділу Сил територіальної оборони, потрапив до однієї частини, потім служив в іншій, був гранатометником механізованої роти.
І гинуть наші хлопці. Кожен день. Ми повинні принести пам'ять про них через століття, пам'ятаючи їх подвиг. На жаль, ми швидко забуваємо. Війна триває не рік, не два, не з 14-го, вона триває вже століття. А ми забуваємо і мову, і віру, і де наші кордони. Забуваємо історію. Історію, яку у нас вкрали.
З не такої далекої Миколаївщини ви тікали від війни, але, на превеликий жаль, шальна пуля наздогнала вашого сина, який захищав вас, який пішов захищати нашу державу для того, щоб ви тут і ми тут жили під мирним небом, спокійно спали в теплих ліжках, пили з запашну каву. Але не так, каже, сталося, як того хотіли ми всі, як того бажала родина. У його молодому 27-річному житті більше було не, ніж те, що сталося. Не нажився, не закохався, не дав продовження прекрасному поколінню вашої родини.
Прощались із Костянтином назавжди рідні, побратими, друзі. Дякували за подвиг, за те, що до останнього подиху був вірним сином України. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.